Молодіж, дивіться, зараз буде карась жарений. Лиємо олії. О, пательня накалилася. Хватить? Я думаю, хватить. Зараз буде карасик жарений. Ось все, покажи карасика. Я вчора його ловив, сьогодні буду жарити. Карасик. В такій спеціях. Я думаю, що вийде смачно. Отако. Ось так це воно має бути. Напишіть в коментарях, буде смачний карась чи не буде. Йопта мать, яка красота. Яка красота, бля. Не треба ні, ні, нікуди на природу йти. Дома собі жарить. Аж слина тече. Друзі, дивіться, як карась піджарився. Бачите, яка смакота. Зараз ми головою в долину його. Щоб він все жарив. Все, він вже жарений, в принципі. О, смакота, да? Дивіться, як смачно, вже забираємо карася. І зараз будемо пробувати, що ми нажарили. Це пиздюк.
Ось о, яка смакота вийшла. О, смакота. Я безсмертний, забираю руку. А, блядь. Все. Зараз будемо пробувати цього карасика маленького. М. М. Любать воно смачно. У мене руки трясуться, бо я хочу риби їсти. Воно смачно. Тож треба, аби остило трошки. Все, з вас лайки, підписка. Всім добра, здоров'я.